Паркувальний майданчик у середмісті Сум повен автомобільної техніки. Олександр працює водієм в одній із сумських лікарень і говорить, ці три позашляховики потрапили до Сум, можна сказати, з заводського конвеєра.
Полноприводный автомобиль, пробег всего лишь 43 километра, абсолютно новый.
Угу. А звідки прийшла ця машина?
Гуманітарна допомога.
Автівки з проблисковою сигналізацією, антенами, споряджені різним медичним устаткуванням. Сумський міський голова говорить, ці три машини, як і планували з міжнародними партнерами, передадуть сумським лікарням.
Це допомога від міста Целле, вона цілеспрямована, мала напрямок для допомоги нашим лікарням. Я дякую безпосередньо доктору Ніге, це міський голова, це бургомайстер міста Целле, нашого побратима.
В ряду навпроти ще 7 новеньких автомобілів з прапором Німеччини і логотипом міста побратима Целле. Їх так само передадуть для використання сумським комунальним підприємствам, соціальним установам та добровольчим формуванням Сумської міської ради. А ці три автобуси «Соларіс» вже скоро працюватимуть на наших міських маршрутах. Володимир з 1990 року працює в Сумському електроавтотрансі. Він один із тих, хто і переганяв ці автобуси до Сум.
Вдвоєм ми гнали з польської границі.
Угу. Це скільки кілометрів проїхали?
Вдвоєм міняли 1100 примерно десь так.
Так. І як машина себе показала?
Дуже хороша машина.
Автобуси надійшли з міста побратима Сум Гожува у якості гуманітарної допомоги. Вони великої місткості на понад 100 пасажирів і відповідають вимогам безбар'єрності.
У нас були пошкоджені автобуси ще в минулому році під час початку повномасштабної війни. Наше місто-побратим Гожув Великопольський направило нам гуманітарну допомогу. Вони мають низьку підлогу, вони мають нормальний технічний стан, вони пройшли обслуговування. Ми поєднаємо великі мікрорайони, наприклад, Ковпака і 12, 9. Також Герасима Кондратьєва поєднаємо з вулицею Ковпака, Роменську з'єднаємо з вулицею Героїв Крут.
У міській раді говорять, така міжнародна допомога важлива, щоб розвивати наше прикордонне місто, яке сумчани відстояли і героїчно обороняли 1,5 роки тому. Новини СТС.